Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене повернення Avon на мій канал. Вирішила я повторно зареєструватись, бо дуже люблю засоби для тіла по догляду за тілом і замовила собі також ще дуже багато пробників, ароматів, які я дуже хотіла протестувати. Почну з такого засобу. Це лосьйон для тіла з ароматом ягід і шоколаду. Дійсно, шоколадно-ягідний аромат з шимером. В нього така цікава консистенція. Він двокольоровий, такий рожевий тут не досить видно, я не хочу зараз діставати. Такий двокольоровий, рожевий і бусковий. Аромат дуже приємний, сподобається тим, хто любить аромат Far Away Rebel. Мені дуже подобається, зволожує, делікатне таке сяєння, шимер, тому от я задоволена, що його замовила. Ще щось там дуже бюджетно, 69 гривень, здається, чи щось в такому ключі була вартість, тому от раджу вам. Хоча вже цей каталог, це було замовлення по другому каталогу, він вже, коли це вийде відео, мабуть, не буде діяти, але все ж таки, якщо ще буде в розпродажі, зверніть увагу. Замовила також собі крем для рук з кавуном. І тут такий свіженький аромат, мені подобається. Мені, в принципі, лінійка Avon Care дуже подобається як доглядова лінійка, тому вам також можу сміливо радити, хто раптом ще не знайомий. Хотіла замовити пробник аромату, але все-таки вирішила замовити собі парфумований лосьйон для тіла. Це Imari Naturel. Знаєте, що він мені нагадав? От я не знаю, як він звучатиме в пробнику. Я тут троянди не відчуваю. Мені дуже-дуже сильно цей аромат нагадав Calvin Klein The One. Для мене це аромат свіжості, аромат, знаєте, навіть якоїсь піни для гоління чоловічої, приємний в гарному розумінні. Мабуть, аромат я б собі такий не хотіла саме в повнорозмірному розмірі, там якомусь флаконі. У мене колись був Calvin Klein The One, я довго його носила, потім продала, бо він мені набрид. Але все ж таки аромат досить достойний, і от це він вибивається з цієї всієї лінійки Imari. Приємний, кому аромати такі з чоловічою ноткою, кому подобаються свіжості, то от придивіться на нього. Зволоження цього лосьйону також дуже добре, швидко вбирається шкірою, взагалі ніяких нарікань, задоволена. І тепер купа пробників, які мені прийшли. Частково тут в мене повипадали, насправді, бо я вже почала їх тестувати. Замовила собі Attraction Awaken. Замовила собі Today Tomorrow Always Radiance. Дуже цікаво потестувати. Дещо я вже почала тестувати, окремо запишу, бо змінюється в мене дещо враження. Потім Far Away Sunshine. Вибивається він мені з лінійки Far Away, якщо чесно. Трішечки по-інакшому звучить. Everlasting також я замовила, бо я з ним не знайома. Ще в мене Pur Blanca Sunshine Bloom. Також собі замовила Love You Together.
Ось такий ароматик. Мені, до речі, подобається, що зараз вони присилають з такими картками, бо можна подивитись там приблизно хоча б які ноти заявлені в ароматах. Ну і взагалі, отак на відео досить приємно показати. Далі в мене Incandescent Summer Glow. Випав пробничок звідси. Оце свіженький такий аромат в стилі 90-х. Ну, свої враження я потім окремо десь запишу в якомусь іншому відео. Так, далі я замовила ще собі пробник Delightful і Blissful. Це одеколони, спреї, які були. І, до речі, Delightful взагалі якийсь нестійкий. Поки що не зрозуміла навіть, який в нього аромат. А також у мене ще в замовленні Attraction Close. І також ще я замовила собі Little Black Dress Summer Party. І також у мене Love You Connected. Все це я потестую, запишу окремий огляд цих ароматів, бо дуже цікаво. Насправді, я деякими ароматами була дуже-дуже вражена. І особливо, чесно кажучи, я одразу скажу, мені сподобався цей аромат Everlasting, він вже вийшов давно, я просто з ним не знайома була. Він мені нагадує, знаєте, лінійку, яка ще була десь 2000, мабуть, 2002 рік, десь туди початок 2000-х років, коли була лінійка з мигдалем, там був гель для душу, здається, лосьйон для тіла. Так от мені дуже нагадує ту лінійку, яку я дуже любила, цей аромат, хіба що трішечки з квітковим акордом. Але більш такі повні враження я вже розкажу вам в своєму наступному відео, коли все потестую, бо їх багато, хочу їх потестувати, щоб і мені вклали ось такий каталог, дуже багато вже оглядів. Напишіть, якщо потрібно, там мої якісь відгуки, я запишу окремий огляд цього каталогу, якщо ні, вже дуже багато дівчат, я вже всіх передивилась, записали огляд на цей каталог. Я однозначно буду тут замовляти собі мініатюрки, скоріше за все. У всякому разі, я так собі планую і дуже хочеться. Оця сторінка мене дуже зацікавила. Хочеться мені і лосьйончиків для тіла різних з ароматами. І тут мініатюрочки ці, бо повні розмірні флакони якось мені не хочеться собі. А от, наприклад, Radiance я б собі замовила і в лосьйоні для тіла, і в міні-спреї, щоб його розносити. Тому думаю, що буду робити ще замовлення. Мені, до речі, дуже подобається нове пакування Far Away, так стильненько вийшло. Ось такий мій невеличкий огляд замовлення. Якщо комусь буде цікаво огляд каталогу від мене, то напишіть в коментарях. А на сьогодні це все. Бережіть себе, всім па-па і до нових зустрічей!